Резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка була прийнята на одинадцятому спеціальному засіданні пленарному, вона є одним із дуже важливих елементів нашої системної діяльності в сфері притягнення Росії до відповідальності і насамперед для створення юридично виважених механізмів щодо компенсації тої шкоди, яку Російська Федерація завдала з перших днів війни до сьогоднішнього дня і продовжує завдавати. І вчорашні ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури – це також продовження терористичного методу чи терористичних методів війни, яку веде Російська Федерація. Говорити про те, що вчорашня резолюція Генеральної асамблеї ООН вже створила дієвий механізм, який дозволить нам стягувати, звертати стягнення, стягувати кошти для відновлення нашої держави за рахунок російських коштів, які заморожені по всій Європі і по всьому світу. Це ще, на превеликий жаль, передчасно. Резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй носить, і взагалі всі резолюції мають рекомендаційний характер, проте це є чіткий сигнал дуже високого рівня, найвищого, можна сказати, правового, міжнародного правового рівня, про те, що Російська Федерація буде змушена виплатити репарації за шкоду, яку вона задіяла, завдала для України.